І далі ми будемо говорити про ветеранську політику нашої держави, тому що минули ті часи, коли ветерани мали адаптуватися під цивільне життя. Тепер цивільні і всі ми маємо адаптуватися під ветеранів. Зокрема, державну ветеранську політику разом із місцевою владою потрібно масштабувати до рівня громад, заявила міністр у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Тому в держадміністраціях з 1 жовтня мають створити підрозділи з питань ветеранської політики, щоб забезпечити ефективну систему переходу від військової служби до цивільного життя. На цьому наголосила Юлія Лапутіна. Очільниця Мінветеранів зазначила, що після здобуття перемоги з фронту повернеться чимало наших воїнів. І до того часу і держава, і суспільство мають бути готовими гідно їх зустріти та забезпечити їх реінтеграцію до мирного життя. Отже, ми також нагадаємо, що Мінветеранів почало запроваджувати в Україні проєкт «Помічник ветерана». І починаючи з жовтня, помічники ветерана працюватимуть в громадах, не в усіх по Україні, але в Вінницькій, Дніпропетровській, Львівській і Миколаївській областях.
Ну і з нами тут в студії в Андріївці Віталій Загайний, держсекретар Міністерства ветеранів. Пане Віталію, вітаємо вас. Раді бачити.
Доброго дня. Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, навіщо створювати при ОВА ось, власне, оці окремі департаменти ветеранської політики, які основні функції будуть покладені на ці органи?
Ну, загалом треба розуміти, що система публічної влади, вона передбачає якраз представництво не лише на центральному рівні, так як це є сьогодні міністерство. Також ми маємо розуміти, що реалізація такого важливого просто компоненту сьогоднішнього суспільного життя, як ветеранська політика, вона потребує залучення також і на рівні регіональної влади. <clears throat> Регіональною владою є, без сумніву, насамперед, це обласні державні адміністрації, і фактично обласна державна адміністрація, керуючись окремою постановою уряду, вона має певний перелік структурних підрозділів, які можуть бути утворені. Власне, якраз за ініціативи Міністерства у справах ветеранів влітку було внесено зміни до цієї так званої 606-ї постанови, яка передбачила створення підрозділів у справах ветеранів в кожній місцевій державній адміністрації, куди потрапляють обласні державні та районні державні адміністрації. Чому це важливо? Бо реально без участі цих органів нам дуже важко буде координувати цю діяльність, а вона далі не поширюється тоді в органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування, в свою чергу, вони вільніші, тому що вони, керуючись законом про місцеве самоврядування, мають можливість на свій власний розсуд, своїх власних ресурсів утворювати подібного роду підрозділи. Для того, щоб ми розуміли, як це реалізується в майже 1,5 тисячах територіальних громад, базовий рівень, власне, ми мусимо створити такі органи на рівні регіону.
Але це не для контролю.
Ні, це не для контролю. Вибачте, в першу чергу, насамперед, треба розуміти, що це органи, які допомагають координувати цю політику. Це органи, які допомагають якомога швидше доносити від центрального рівня до рівня базового, до рівня територіальної громади ті посили, ті постулати державної політики в сфері ветеранів, щоб вони якомога швидше потрапляли до громади. Але так.
Але з іншого боку, пане Віталію, якщо акцент і навантаження по турботі за ветеранами тепер зміщується на громади, виникає питання, вони мають самі акумулювати 100% на це кошти, і на що конкретно, от ви зараз, може, поясните, це потрібно, чи держава буде спільно діяти з громадами?
Угу. Дуже дякую вам. Так. Угу. Дуже дякую за це запитання, бо воно насправді зараз дуже часто лунає, власне, в спілкуванні з міськими головами. Вони запитують: окей, держава готова, ми також вкладати свою лепту?
Бо міські голови – це менеджери, для них важливе грошове питання.
Так. Так. Абсолютно вірно.
Так.
Попри те, ми розуміємо, що да, за результатами децентралізації в нас велика частина ресурсів зараз вона дісталася громадам, але поруч з тим розуміємо, що в умовах тепер повномасштабного вторгнення громади теж взяли на себе, ну, частину функцій таких непритаманних для них. Вони, по суті, підставили плече сьогодні державі, взявши на себе частину зобов'язань, в які держава просто банально в силу об'єктивних абсолютно обставин не встигала. Що ж стосується ветеранської політики, то тут це в першу чергу зона відповідальності держави, але ми теж розраховуємо на те, що органи місцевого самоврядування до цього теж активно долучаться. І ми бачимо сьогодні ці приклади. Сьогодні такі приклади є достатньо якісні, наприклад, реалізовані у Львівській територіальній громаді, коли вони своїм бюджетом, своїми коштами, да, вони створюють окремі осередки по роботі з ветеранами та членами їх сімей. Станом на зараз ви вже згадали це, власне, якраз в попередньому слові, ми реалізуємо експериментальний управлінський проект по запровадженню помічника ветерана. І це якраз той момент, де є гарне поєднання державних можливостей, участі держави та участі громади. Сам помічник ветерана – це фахівець, який залучається в організації, які ну, комунального змісту. Да? Тобто це або комунальна установа, або комунальне неприбуткове підприємство. Але утримання цього фахівця, про це дбає держава.
Наприклад, працівник соцзахисту може стати помічником ветерана, правильно?
Да, загалом так, тільки єдине треба розуміти, що, і це, власне, якраз дискусія у нас з Міністерством Міністерством соціальної політики є в тому, що фахівці соцзахисту мали би подбати про додаткові знання, бо тут є своя особливість. Якщо я ФСР, так званий фахівець соціальної роботи, я зазвичай і мої посадові інструкції передбачають роботу, наприклад, з людьми похилого віку, з людьми, наприклад, з інвалідністю, то це певна специфіка. І коли приходиться спілкуватися з ветераном або з членами родини загиблих, ну це трошки інша особливість. І ми тоді говоримо про те, що так, ця людина має право на те, щоб потенційно бути помічником ветерана, але вона потребує додаткового навчання. Про це навчання, власне, якраз ми теж подбали. Таким чином, що ми зараз в рамках експериментального проекту є створено 4 центри ветеранського розвитку. Це на базі наших вишів, тобто, от, власне, ті регіони, про які ви зараз згадали, в кожному з цих регіонів на базі одного з державних університетів створено центр ветеранського розвитку. І ці центри зараз, в першу чергу, вони створені для того, щоб провести, на їх базі було проведено навчання помічників ветерана. Далі вони будуть адаптуватися під навчальні програми для самих ветеранів, коли ми вже будемо розуміти, що люди повертаються з фронту, демобілізуються, ми закінчили війну, і тоді в нас приплив нашої так званої цільової аудиторії, ці центри якраз тоді адаптуються під роботу безпосередньо з ветераном.
Зрозуміло.
Я правильно зрозумів, що Львівська область є якраз показовою в плані інтеграції ветеранської політики, якщо ми говоримо про ось цю піраміду зверху донизу?
Ну, в нас я в першу чергу відмітив би Львівську територіальну громаду, це, власне, Львівську міську раду, тобто яка є однією з 73 громад на території Львівської області.
Так.
В експерименті, ви правильно відмітили, приймають участь зараз 4 регіони. Це Львівська область, це Миколаївська, це Вінницька і Дніпропетровська. Це не випадковий добір, тому що ми маємо для себе розуміти, що велика кількість, та, от у нас такими...
В них вже була база.
З одного боку база, з другого боку у нас є регіони, де кількість ветеранів існуюча і потенційна, ми прогнозуючи, да? Тобто ми розуміємо, буде великою. І до таких регіонів відноситься Львівщина, наприклад, Дніпропетровщина. Поруч з тим, ми не могли себе обмежити лише цими двома регіонами, крайніми, по суті. Та? Ми також додали регіони, ну, скажімо, такого більше середняки такі, да? Тобто відверті, які теж мають пройти, відповідно, через цей експеримент для того, щоб дати, по суті, нам, як розробникам і реалізаторам експерименту, тобто добру поживу для того, аби ми адаптували до кінця року, фактично внесли ряд змін в дійсне в національне законодавство, для того, щоб в подальшому це з 1 січня 2024 року могти масштабувати це вже на всю країну.
Щоб масштабувати.
Тобто півроку буде певна адаптація, певний такий тестовий режим. Я змушена сказати всім глядачам, нас дивляться в Донецькій області, в Запорізькій, там вже 4 хвилини триває повітряна тривога, в Запорізькій області ризик застосування кабів, а з паном Віталієм продовжуємо нашу розмову.
Так.
І з Віталієм Загайним, зокрема, говоримо про помічників ветеранів і про те, що тепер громади беруть на себе таке велику частину навантаження щодо турботи про ветеранів. Я хочу зараз процитувати Юлію Лапутіну. Вона каже, людиноцентристський підхід і спрямована на забезпечення ефективної системи переходу від військової служби до цивільного життя має бути ось така ціль безпосередньо Міністерства ветеранів. Але беремо ветерана, який вже реабілітований, він повернувся до цивільного життя.
Угу.
Далі громада має створити певний кабінет, де буде сидіти помічник ветерана, беремо ближче до життя, соціальний перенавчений працівник, який ветерану відповідає, що?
Угу.
Чи, можливо, ви будете прагнути в майбутньому якогось цифрового застосунку, де буде умовний віртуальний соціальний працівник відповідати на всі питання онлайн.
Угу.
І тоді не доведеться витрачати гроші на приміщення, на їхнє обладнання.
Дякую. Дуже цікавий акцент просто в вашому запитанні. Насправді ми якраз, власне, пропагуємо проактивну поведінку зі сторони помічника ветерана. Що це означає? Це означає, що ми не просто садимо людину в кабінеті, прив'язуючи його там до якоїсь конкретної адреси, і ветеран, будь ласка, знайди цього помічника, зайди до нього. Ні. Власне, кожен помічник ветерана, він озброюється з нашого боку, власне, витягом з реєстру ветеранів, які є в межах його територіальної громади. І це дає йому можливість бути проактивним, тобто самому виходити на комунікацію з ветераном. І це дуже важливо, тому що ми сьогодні зустрічаємо дуже різні випадки, і частина ветеранів, на жаль, це ті люди, які, наприклад, втратили кінцівки, в яких є обмежене пересування в межах навіть їхньої територіальної громади. Тому тут, навпаки, треба передбачати можливість комунікації з нашого боку. Не коли ветеран прийшов, а коли прийшли до ветерана. Це, власне, те, що ми, це те, про що ми зараз подбали навіть в умовах самого експериментального проекту.
Дивіться, ми віртуалізуємо цю річ, окремо створюється також і кабінет електронного, є ветеран. Ось, але повертаючись до роботи самого помічника, він озброєний, власне, витягом з реєстру, має можливість сам комунікувати зі своїми ветеранами.
Ну, це дуже важливий момент, тому що ветерани кажуть, ми маємо адаптуватися до життя і дізнаватися про те, які преференції можемо отримати від держави.
Так. Так от,
Якщо ви обіцяєте, що тепер конкретно до цих людей, які повоювали, будуть приходити люди, а далі що вони будуть пропонувати?
дивіться, приходити, контактувати.
Навчання, роботу.
А от зараз я, блін, перейду до вашого запитання з приводу самої пропозиції, змісту самої пропозиції і роботи помічника, але трошки ще, блін, про технологію його роботи.
Будь ласка.
Помічник, це людина, яка може домовитися, зустрітися, прийти до самого ветерана безпосередньо до нього, наприклад, там, на місце його проживання. Це людина, яка може сконтактувати з ним електронним шляхом, там, через телефон, через електронну переписку, через соціальну мережу. І ключова, блін, функція помічника ветерана полягає в тому, що він знає про соціальні програми, житлові програми, про програми з розвитку ветерана, освіту.
Тобто це такий інформатор від держави.
За великим рахунком, це інформатор, саме так.
Але якщо ветеран скаже, я готовий робити якусь посильну роботу, це теж може зробити помічник ветерана, але це залежить від його функції і від активної позиції.
Так, без сумніву. Ми бачимо сьогодні дуже, ну, таку, знаєте, рясні пропозиції від ряду різних інших профільних міністерств, наприклад, економіки, АПК. Ми бачимо сьогодні пропозиції від місцевих органів влади, також які пропонують свої регіональні або місцеві програми. І це, власне, якраз всі ці пропозиції, вони акумулюються помічником ветерана. З тим, аби...
Пане Віталію, вам дякуємо.
Прошу.
Дякуємо вам за цю інформацію. Віталій Загайний, держсекретар Міністерства ветеранів України, розповів нам про ветеранську політику держави щодо людей, які повернуться з фронту.
Дякуємо, пане Віталію, за те, що дбаєте про ветеранів.
Дякую вам. Дякую щиро.
Нехай щастить.